Як ми звикли бачити сонячну систему і як насправді рухається Сонце та наші планети Сонячної системи. Ми добре знаємо, що планет Сонячної системи вісім. Тут схематично показано рух Сонця, також напрямок руху світловими лініями. Саме як здійснюється рух. Бачимо жовтою лінією рух Сонця навколо центру галактики. Наша галактика називається Молочний шлях. І Сонце рухається навколо центру галактики. А, і бачимо ж також, як рухаються планети навколо Сонця по своїх орбітах, в різних ракурсах. Можемо спостерігати справжній рух нашої сонячної системи.